Ви просто не уявляєте собі, яка кількість жінок соромиться свого тіла. І вони через це бояться ходити на масаж загальний, там, де проминають ноги, спину, ну, тому що їм здається, що їхнє тіло некрасиве і вони бояться оголятися. Але на масаж обличчя такі жінки з задоволенням будуть ходити. І якщо ви навчитесь виконувати масажну техніку, яка глибоко пропрацює м'язи настільки, що буде відчуття, що пром'яли все тіло. Це, знаєте, як в йозі. Коли розслабляєш обличчя і контролюєш міміку, тоді це все передається і на тіло. Так само і в масажі. Коли ви можете, знаєте, вмієте, як пропрацювати глибоко м'язи на обличчі, мімічні м'язи, тоді це і буде транслюватись на тіло.